Всім привіт. Е, Хочу трошки відволікти вас від того, що відбувається у світі, погуляти по пляжу і побалакати з приводу. Е, люди питають, яка країна краща, чи Тайланд, чи Філіппіни. Ну от, хочу плюси-мінуси розповісти і пляж показати. Зараз тут погода, ну така, майже як в Києві. Холодно, шторм, двадцять дев'ять. Така собі іронія. Коротше, отакий ось пляж з таким чорним піском. Не знаю, як воно виглядає на камері. Вживу досить непогано. Так от. Ну, тут майже мене змиє скоро. Так от, з приводу Таїланду і Філіппін, якщо комусь воно цікаво. Е, ну, по-перше, можна про це казати тільки, ну, якщо потрібна, потрібен довгий строк, то порівнювати некоректно, тому що Таїланд е, людей надовго не приймає, всякі хитрі візи, які можуть і не дати, ну, як сказати, е, віза студента там, чи пенсіонера, чи там складно оформити і багато грошей. На Філіппінах всі, все простіше, тому е, Таїланд тільки як, ай, як е, короткочасний варіант, а Філіппіни як довго. Але якщо, наприклад, на два місяці на зимовку, то можна і туди, і туди е, без особливих проблем. Е, так от, е, давайте з мінусів Філіппін. Блін, зараз піде дощ, і я не зможу нічого записувати, а може не піде. Е, да, от типічна філіппінська тема, бачите, на пляжі ж тут тупо куча курей. Вони тут гуляють самі по собі. Так, цією, цією мотузкою зараз мене десь приб'є. П П П П. П П П П. О, бачите? Тут місцеві кури відпочивають. М-м, мінуси Філіппін. По-перше, все погано з інфраструктурою. Тобто електрика, мобільний зв'язок, банкомати, е- там, таксі, транспорт, це все, ну воно типу є, але буває таке, таке, що його нема. До речі, відволікуся, бачите цих півників всі, всіляких. Е, Філіппіни, у них тут національний вид спорту, це петушині такі бої. Все село збирається, там цілі, цілі такі арени, ну, гроші вони там ставлять і все таке, і багато де в, по селах клітки такі, там е, куча цих півнів, і вони, ну, їх тренують. Там, коротше, ціла справа майже сімейна, всі займаються, купують там їх друг у друга, ну таке. Так от, з інфраструктурою на Філіппінах погано.
Е, з їжею, порівнюючи з Таїландом, теж бідося. Е, чому бідося? Тому що, ну, в Таїланді просто все гостре, але там різноманіття, там тайська кухня є навіть там у Європі, у США, де, де завгодно. Філіппінської кухні ніде нема, тому що її, по суті, теж нема. Вона дуже дивна. Е, ну, м'ясо подадуть солодке, гострого нічого нема. Е, ну, рис як прям от основне блюдо вранці, вдень і ввечері. Іноді там до цього рису якась маленька рибка, чи там якась там якісь шкварки такі дуже жирні. Коротше, їда у порівнянні з Таїландом теж бідося. Далі поїхали. О, оце теж філіппінська тема – собаки. Оце мінус, я собак люблю, але, е, по-перше, вони вибігають на дорогу. По-друге, вони їх ніхто тут не стерилізує. Вони тут е, розмножуються прям, розмножуються, розмножуються, ну от, самі бачите. І тому вони тут, ну, їх ніхто не дуже годує, як у нас по селах так, шпиняють їх, типу, йди звідси. Е, що знайдеш, то й твоє. Е, ну, мені боляче дивитись на цих тваринок всіх, тому що вони такі, коротше, ніякі. Це теж, як на мене, мінус, вони там можуть під машину попасти, ну, коротше, капець. Вони нібито й щасливі, тут бігають, носяться друг, ну, один за одним ці собаки, але, не знаю, я не звик до такого. Ще філіппінці часто тримають цих собак у маленьких клітках, навіть не на мотузці, як у нас, а така кліточка, от тупо розміром з собаку, що вона там ледь повертається. І от вона там цілий день сидить. Ну, для мене це теж капець, тобто, ну, странно. Далі поїхали. Е, ось бачите, ну, кокосові пальми, вони тупо є на кожному кроці. Але от в Таїланді все продумано, у вас там хочете шматочок арбузика, кавунчика, добре, їжте ось шматочок кавунчика. Хочете кокосик, теж їжте. Тут тупо цього нема. Оці кокоси падають, гниють, їх ніхто не збирає, е, ніхто не продає, хоча країна бідна, ну продавайте. Ну я бачив в Манілі там в одному місці, коротше, як екзотика, вони там іноді продають ці кокоси. Якого, вибачте, <clears throat> хрена їх не продавати тут, я не розумію. Ну, от не продають вони, не, не хочеться їм. Коротше, е, як, як сказати, Філіппіни страна Е, пол, повністю е, пере, перемогло, тут переміг пофігізм. Їм тупо на все пофіг. Ну, є можливість заробити, ну, може є, ну, а на що воно потрібно? Я тут сижу, мені добре, тепло, та ну нафіг оце ще, ну, ворушитись. І так у всьому. Е, тобто, якщо ви хочете якогось там сервісу, якоїсь там кухні, е, це не про Філіппіни. Ну, і якогось там сервісу, там автосервісу, наприклад, це теж не про Філіппіни. Тобто, люд, ну, просто людям ледаще, вони не хочуть. Ну, ну не надо. Я не розумію, чому так. Вони самі по Таїланду сохнуть, у них реклама, о, там зроблено в Таїланді, або там, ну це ж Таїланд, там ще і куча товарів з Таїланду, там севен елевен, ще десь. Е, але ну, при цьому вони, клімат такий же, все таке ж саме, але воно їм ну, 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 не хочеться, як в Таїланді, щось там напружуватись так. Тут е, річка така, м'яко кажучи, велика, і щось я не впевнений, що я хочу її переходити з телефоном. Туди можна перейти, ми туди ходили, тут не, не глибоко, але трошки капає дощ. А якщо він, бачите, які хмарки, якщо він почне капати сильно, я буду посеред цієї річки, ні, йдемо в зворотньому напрямку. Так. Е, плюси. Е, є снорклінг. Е, дуже м, багато пляжів, взагалі я читав, і там якісь е, цифри, сімнадцять тисяч кілометрів е, на Філіппінах, е, ну, довжина цих е, пляжів. Це, я не знаю, е, як, як це зрозуміти і в голову вкласти, але от такі пляжі. Тобто на пляжах, щоб було багато, ну, народу, я не бачив ніколи. Навіть якщо це якийсь там топовий пляж з білим пісочком, пальмами і фіг знає чим, ну там три людини якісь вешкаються і все. Е, природи, ну, тобто природа тут трошки багатіша, ніж в Таїланді, як на мене, і людей на квадратний, скажімо так, кілометр значно менше. От. Якщо любите таке, щоб нікого, і ви тут майже один, ну, це плюс явний. Е, ну, я вже казав, що плюс, що можна залишитися надовго без особливих е, питань. Е, злочинність не знаю, мені здається, що її нема сильної не там, не там, ну, але це суб'єктивно.
Так, що ще можна сказати гарного? От, ну, от мусор оцей, що виносить, коли штормить. Скоріш за все, це мусор з цих річок, скоріш за все, десь в горах вони самі його викидають. Хоча по вулицях я мусору не бачу взагалі. Вивозять його звідси. Недорого, вони всі мішечки виставляють, приїжджає машина, як у нас по селах, забирає, ну, питань нема, мусор не валяється. Хрен його знає, звідки він тут береться, але мені здається, що з цих річок колись, ну, е, злива і багато води вилітає, там часто буває лампочка якась може плавати, блін, буває бутилка якась там пластикова. Ну так, не, не так, щоб катастрофа, але, на жаль, вони є. Я там трошки навіть збирав, і е, сусід у нас тут австралієць теж багато збирав цього там якогось скла і пластику. Ну, он бутилка валяється. Ну, то самі, самі, самі вони десь випили і кинули. Мабуть. В Таїланді, мені здається, що чистіше на пляжах. Здається, он бутилка, де вона тут? О. Мені здається, що чистіше на пляжах, але тут, ну, як є вже що. Що ще непоганого у порівнянні з Таїландом? Ну, то, щоб великі пляжі... А, ну, житло дешевше, м- їжа дорожче. Е, навіть та їжа, яку ви купуєте, типу, там, фрукти, овочі. Ну, дорожче, і це пов'язано з тим, що вони не хочуть якось ворушитись, скажімо так. Зовсім не хочуть. Ем, з приводу там якоїсь купівлі нерухомості, така сама тема, як і в Таїланді, майже по всій Азії. Якщо ти не громадянин, ти не можеш купляти землю. Ти, типу, можеш купити якийсь там кондомініум, ну, квартира по-нашому, навіть у власність. Е, можна, мабуть, і дім купити, але ну, хто хоче купити дім, якщо земля не в його власності. Е, як це не смішно звучить, але тут місцеві, ну, тип, типу не місцеві, а всякі там європейсько-американські діди, вони... Отак підемо. Європейсько-американські діди, вони одружуються і, типу, записуються на, на дружину. Ну, таке себе рішення, по-перше, одружуватись з місцевою, по-друге, е- в Таїланді, до речі, теж така фігня, але та дівчина місцева може просто відправити тебе за російським <laughs> військовим кораблем до побачення. Так от, далі. Що ще хотілося б сказати з цього приводу?
А, ну ще можна орендувати там на двадцять п'ять років, і народ щось там будує, навіть наші, я знаю, хто таким страдає, в Таї орендувати не можна. Ну, коротше, скажімо так, як на мене, Тай — це такі дуже причесані цивілізовані Філіппіни. Тому що там п'ять джі, там велика швидкість інтернету в Таї є. Хочеш вийти, щоб ти там задешево на макашниці чогось смачненького, на кожному кроці. Хочеш задорого в ресторані, на кожному кроці. Хочеш сам щось там купити теж. А тут е, там нема того, тут нема сього, коротше, тут е, те складно, це складно. Коротше, тут боротьба, з, скажімо так, з місцевим пофігізмом, вона завжди. Завжди. От е, австралієць розповідав нам, що на попередньому острові, на Сікіхорі, на якому ми були, м- чому там тухне електрика? Тому що там, ну я знав, що там дизельна електростанція на весь цей острів, ну велика така. Е, тупо кудись наліво зливають цей дизель місцеві, і дизель закінчився, все, електрики там десять годин нема, поки новий з сусіднього острова завезуть. Щоб ви розуміли масштаб, ну, такого капіца і проблеми. Ну, <coughs> в Таї такого собі уявити неможливо. Ми були на малесенькому острові, нас відразу попередили, що там від сонячних, це було десять років тому, чи там вісім, <coughs> від сонячних панелей, типу, живлення. Вночі там через пару годин після того, як сонце заходить, живлення нема. Ну там остров, там навіть ніхто не їздить, там нема доріг таких, щоб могла машина їхати. Там е, вузенькі доріжки, типу для велосипеда чи там байка, е, мотобайка. О, яка ракушка валяється, лежить. Оба. Вона ще могла і поповзти, ця ракушка, я знаю ці приколи. От. Е, тобто, ну, на Філіппінах все те ж саме, що в Таїланді, але оце, оці складнощі до них, до них повинно... <coughs> Роз... А, ще із плюсів. На Філіппінах всі, ну і майже всі е, знають англійську, тому що англійська друга державна. А в Таїланді, ну, хтось може там в, в туристичних містах знають, а якщо трошечки <coughs> відходиш від звідти, то може бути по-всякому. Ну, відношення місцевих і там, і там, як на мене, дуже непогане. Ну, я, вони, з однієї сторони, зрозуміло, що вони це як е, Скажімо так, як тебе розглядають як кишеню просто з грошима, але причому вони посміхаються, вони нормально відносяться, у них немає ніякої агресії, вони там допомагають, якщо щось спросиш. І з дивного, що мене тут дивує, це варіант тут, е, бачите, от, е, до, до нас тут вхід, типу заборчик, калітка. Е, якщо калітка не замкнена, там не забита, блін, десятью цвяхами і все таке інше, то, як сказати, можна йти через чужий двір, навіть через чужу хату. І ходять вони там, типу, к морю чи кудись там пройти, тупо йдеш і все там у людей там висить білизна, Бог зна що, і, але все одно е, ну, вони через це йдуть. Як на мене, це якась дичина. А, з приводу кліток, зараз я вам покажу. Бачите? Отам, отам клітки. І там собаки. І вони в цих клітках, от бачите, собака по розміру, майже як та клітка, вона там ледь повертається. От в такому, блін, вони тримають е, тваринок. І навіть всяких породістих, ну, будь-яких можуть так тримати. Дичина дика, як на мене. Нафіга таке робити? Цілий день та собака там на жарі, на фіг знає чому сидить. Ну, хрен знає. Е, трошки дивно. От. Е, а, ну, в Таїланді тут із плюсів ще, що дорожній рух тут такий, як е, в Європі. Я з цієї сторони, що ну, їдемо по, по потрібній стороні, як в Україні, як і в Європі, як в Сполучених Штатах, і руль з потрібної сторони. Бо в Таїланді, так як у Великій Британії, це... Е, о, корал. Зараз покажу. Ух. З рифа корал взяло і вибило. Як і в Великій Британії, тому що король Таїланду спілкувався і товаришував з е, королевою Великої Британії. Вона подарувала йому перших дві автівки, як колись там в двадцяті роки е, чи в тридцяті роки двадцятого сторіччя. І е, з цього вийшло, що з цього вийшло? З цього вийшло то, що у них рух як в Британії. Це незручно, якщо ти, не дай Бог, береш якоїсь, якийсь там байк чи машину, ну, коротше, незручно. О, не рекомендую. Е, що ще? А тут рух з потрібної сторони, але, щоб ви розуміли, сорок відсотків місцевого населення їздять без прав. Е, можуть їздити бухі, ну, в невеличкі штрафи, там якихось там п'ять-десять доларів місцева поліція з них збиває. Тобто вони, ну, Дорожній рух, коротше, дуже небезпечний. Е, ну, як дуже? Я не бачив якихось там великих Д Т П, тому що вони всі їздять е, повільно, але сказати, що вони вміють їздити і що все більш-менш нормально, то ні. От, е, я навіть, ну, трошки був і за кермом, но е, не, не скажу, що прям ужас, ужас, і жах і жах, але, ну, не рекомендую все ж таки без необхідності користуватись. Хоч, хоча він з потрібної сторони, і кажуть, що в Манілі навіть жорстко наказують за будь-яке порушення, там, якщо ти, ну, кажуть, що дівчина розвернулася через подвійну сплошну, її заставили шістнадцять годин ходити, переслуховувати П Д Д, ну і там крупний штраф за це. Але тут по селам нічого нормального не відбувається. <laughs> Тут всі їздять як хочуть, в шльопках, без, з десятью дітьми, дітьми на, з десятью дітьми на цьому мотобайку, без шоломів. Коротше, на жо починається, на па закінчується, вибачте. Тому, ну, таке. Е, от тому, якщо, якщо це на, на зимовку на там, два місяці чи на два тижні у відпустку, то ми, мій вибір Таїланд, ще й на два місяці зараз для українців є без, ну, віза по прильоту, а тут потрібно трошечки <coughs> побігати з цією візою. Не скажу, що прям дуже важко, але все одно, ну, якийсь зайвий геморой. А в Таїланді смачніше, інфраструктура краще. Якщо ви сюди приїдете як турист, то, якщо ви приїдете як турист, то по грошам буде плюс-мінус однаково, тому що, що тут отель біля моря якийсь там більш-менш буде там сорок-п'ятдесят доларів на день, що в Таїланді сорок-п'ятдесят доларів на день. Не знаю, про що ще сказати. Ну і ще в Таїланді ми були тільки, тільки в один сезон весною. І ми не можемо порівняти, можливо, там якісь є відмінності, але кажуть, що зараз ця сезонність в Азії дуже, як скажете, вона не така виражена стала. Як у нас колись зимою було мінус двадцять п'ять і сніг, а там, ну, а, а зараз воно все там плюс-мінус біля нуля тримається. А, ну, тут теж ці сезонні коливання, вони якось, ну, згладилися, я не знаю, як це правильно сказати. Тому я думаю, що, що в Таїланді от рівно так. Чому зараз так? Штормить е, за ті чотири місяці, що ми тут вже сидимо, воно Ну, було три шторма таких доволі сильних. Е, два на Сікіхорі, ой, якихось камінічки. Два на Сікіхорі і один тут. Не скажу, що це прям проблема, можна навіть і плавати. Волна така, що якщо це Чорне море, то ти таку волну і взагалі не звернеш на неї уваги. Тут теж вона з ніг не збиває, ну, можна, коротше, от я щас трошки можу зайти. Ні, не хочу заходити. З телефоном стрьомно. Коротше, якщо короткочасний відпочинок або зимовка, то Таїланд, як на мене, значно краще. Е, навіть там в севен елевен асортимент більше. Тут, а, все і ще з мінусів плюсів. Тут розрахуватися картою, це виглядає як чудо чудесне тільки у великих містах, і то не завжди. А в Таїланді розраховуватися п'ять років назад картою, це було, ну, must have. Будь-який невеликий магазин, севен елевен, там ресторан, всі приймали карту. Тут тільки кеш. Місцеві китайські, азійські системи типу GCash, з яких тирять гроші, про це кажуть всі, які, які блокують і в яких я взагалі не зміг зареєструватися, тому що їх не влаштовували, не влаштовувала якість типу моїх документів. Я там двадцять п'ять разів перефоткував, і вони все одно там сутки перевіряють і сказали, що не влаштовує. По ітогу я вирішив, що не судьба, тим більше, що багато грошей ти туди не засунеш. Ну, стрьомно, що їх вкрадуть. А, ну, якось так. Тому я вирішив, що ну його нафіг і реєструвати, і приходиться вимушений бігати до банкомату, які теж можуть бути не заправлені, не, е, не включені, блін, з якимись глюками, там ваша транзакція не пройшла, а тут все нормально. Якщо хочеться стабільності, це точно не про Філіппіни. Але тут можна, е, як для українців, сидіти до двох років, продовжуючи візу. Ну, після одного року вони вже питають, а фіглі ти тут сидиш так довго? Ну, можна казати, там війна у нас в країні е, влаштовує їх, як, як правило. Оцей, до речі, остров, який отам, ви бачите, називається Апо. Остров Апо. Він маленький, але там є навіть пару отелей, готелей, туди возять екскурсії на всілякі снорклінги. От із плюсів ще є снорклінг, а в Таїланді я не чув, що був снорклінг. Можливо, десь і є, але його дуже небагато. А тут він майже, ну, багато точок, де він є, тому теж прикольно, можна плавати довго, не п'ять хвилин е- надоїло, а годину і дивитись на підводний світ. Але його тут активно ловлять, зараз нікого нема, бо шторм, а якщо шторму нема, тут цих лодок, що я не, не знаю, мені здається, що цю рибу всю нафіг виловлять, хоча бачив о, дуже велику рибу, тунца якогось такого величезного бачив Е, товстий, то- більш товстий, ніж я, такий величезний прям тунець продавали, виловлений. Так що риба поки що тут є. Поки що. От. Ось така вон панорамка вам наостанок. Гарного тихого дня, без шахедів, орешків і прочої дичини, яку там наші братські народи по нам запускають. Блін. Така фігня. До побачення всім.